На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати.
І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
Стояла я і слухала весну, стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну, то знов таємно, тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
І все-таки до тебе думка лине, мій занапащений нещасний краю. Як я тебе згадаю, у грудях серце з туги жалю гине. Всі очі бачили скрізь лихо й насилля, а тяжчого від твого не видали. Вони б над ним ридали, та сором сліз, що ллються від безсилля.
О сліз таки вже вилито чимало, країна ціла може в них втопитись, доволі вже їм литись, що сльози там, де навіть крові мало.
Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули, раз я завела жалі та голосіння? Тоді ж була буря весняна, а не сльота осіння. А восени яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне, тоді плакаюча верба золотобагряна стане. Коли ж суворая зима покриє барви квіти, на гробі їх вона сама розсипле самоцвіти.
Вже сонечко в море сіда, у тихому морі темніє, прозора, глибока вода, немов оксамит зеленіє. На хвилях зелених тремтять червоні іскри блискучі, і ясним огнем миготять, мов блискавка з темної тучі. А де корабель ваш пробіг? Дорога там довга й широка, біліє, як мрамор, як сніг, і ледве примітне для ока. Рожевіє піністий край, то іскра заблисне, то згасне. Ось промінь останній, прощай, веселеє сонечко ясне.
Крізь плач, і стогін, і ридання, несмілі поклики слабі, на долю марні нарікання і чола схилені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм, тужим в кожний час, з плачем ждемо тії години, коли спадуть кайдани з нас. Ті сльози розтроюдять рани, загоїтись їм не дадуть, заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не впадуть. Нащо даремні скорботи? Назад нема нам воріття. Берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя.